Розкажіть, будь ласка, я знаю, що вчора точилися запеклі бої в районі залізниці. Яка зараз там ситуація, що там відбувається? Відкинули ворога, вже не пориваються захопити?
Якщо ми кажемо про Бахмут, в цілому оборону, умовно розділимо на дві частини: це оборона самого міста і ті бої, які відбуваються в місті та в приватному секторі, а також оборона підступів, тому що противник, за винятком того, що штурмує саме місто, намагається взяти його в кліщі. Якщо казати про ситуацію в самому місті, йдуть надзвичайно тяжкі бої, але сектору безпеки та оборони вдається утримувати навалу противника і секторально покращувати своє положення, тобто вибивати противника вже з зайнятих ним позицій. Якщо казати про підступи, до прикладу, шляхи сполучення з Часового Яру до Бахмуту, там надзвичайно складна була ситуація і продовжує залишатися достатньо насиченою, але 92-й механізованій бригаді разом з іншими бригадами Збройних сил України вдалося відсунути противника більше ніж на 1 кілометр від цієї дороги тяжкими траншейними боями. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ініціатива починає переходити на бік Збройних сил України і місто Бахмут вистоїть. Але варто також розуміти нашим міжнародним партнерам, ми весь час акцентуємо на цьому увагу, що якщо надходження зброї та боєприпасів буде систематичним згідно анонсованих пакетів військової допомоги, більше такої ситуації, як відбулося в Бахмуті, не має повторитися. Тому що ось ці складні вуличні та траншейні бої водночас були допущені ще в зв'язку з тим, що не було достатньої кількості боєприпасів для того, щоб відпрацьовувати противника дистанційно на підступах. Тому по місту Бахмут фортеця стоїть, складно трохи, але тим не менше.
Дивіться, пане Юрію, хотіла вас запитати, тому що Юрій Бутусов оприлюднив відео, коли накрили вогнем. Ну, я зараз не буду деталі розповідати, але це відео ми якраз показували, допоки ви говорили. Скажіть, будь ласка, з чого вони гатять? Це гради, урагани, як часто вони вдаються до ракетного обстрілу? Я запитую, чому от ви самі сказали, що повинні партнери розуміти, що вони не мають права зупиняти нам поставок або пригальмовувати з поставками, тому що це питання того, щоб ми перейшли і мали успіх в цій війні. Яка ситуація, скажіть, бо ворог, я так розумію, що все одно боєприпасів в них більш ніж достатньо.
Комплексне питання розглянемо більш ширше.
Давайте.
Якщо казати про початок повномасштабної війни, противник здійснив близько 60 тисяч пострілів, так, за одну добу з важкокаліберної зброї. Станом на сьогоднішній день він не може використовувати більше 17 тисяч орієнтовно. Чому? Тому що просто не вистачає ні запасів, ні потужності виробництва на території Російської Федерації, також Білорусі. Через треті країни противник намагається завозити боєприпаси радянського зразку, але з цим у нього також є проблеми.
Відповідно, якщо казати про всю лінію зіткнення, на непріоритетних для противника напрямків відчулося суттєве зниження вогню, як безпосередньо по позиціях Збройних сил України, так і по прифронтових містах. Якщо казати про пріоритетні для противника напрямки, такі як Мар'їнка, Бахмут, Соледар, Сватівський напрямок, то тут не відчувається зниження кількості обстрілів, навпаки, на деяких відтинках відчувається збільшення інтенсивності обстрілів протягом доби. Але Збройні сили України ефективно проводять як контрбатарейну боротьбу, так і виявлення вогневих засобів противника в місцях їх стоянки і знищення, як за рахунок артилерійських засобів, так і за рахунок безпілотних літальних апаратів. Тому робота по систематичному знищенню не тільки шляхів, вірніше, не тільки складів з боєприпасами, а й артилерійських засобів, вона триває щоденно, і тут Збройні сили України мають значний успіх.
Скажіть, будь ласка, горить Бахмут, там пожежі, яка ситуація з задимленістю? Заважає це вести бої чи не заважає?
Звісно, будь-що, що заважає бачити ворога в прямій видимості, це є певні ускладнення. Плюс те, що горить, це не просто трава, так, це горить і пластик, і ті речовини, які виділяються, вони є отруйними, тому в місцях задимлення довгий час перебувати також достатньо складно. Якщо казати про місто Бахмут, ми розуміємо, що місто, ну, як місто, його не залишилося, воно повністю зруйноване російським окупантом. Але, що дуже важливо, багато хто запитує, ну чому було там не здійснити маневр, не залишити місто, потім би якось відбилось. Два фактори. Фактор номер один. Якщо відтягнути сили оборони з Бахмута, посипалися б інші напрямки. Противник зміг би вивільнити резерв, який перекинув би на Лиман, який перекинув би на Сватівський напрямок, на Мар'їнку, і фронт почали провалювати по всій лінії зіткнення. Доки противник сконцентрований на Бахмутському напрямку, в нього нема можливості вивільнити резерви. І питання друге, що коли ми знаходимося в обороні, навіть в активній обороні, кількість втрат, як поранених, так і, на жаль, наших загиблих, вона статистично одна. За відбиття кожної позиції в наступі втрати нікуди не дінешся, вони більші. Тому варто розуміти, що та ціна, яку сьогодні платить український народ для утримання міста Бахмут, вона нижча, ніж якщо Бахмут був залишений і потім його довелося відбивати. Саме тому фортеця стоїть, і я впевнений, що в короткостроковій перспективі, коли буде достатня кількість сил, засобів, а також технічних засобів, дозволять погодні умови, вдасться противника відкинути від Бахмута на значну відстань.
Хотіла ще поцікавитися, яка ситуація з погодою, тому що це теж важливо під час ведення боїв. Як там дощів, я сподіваюся, немає. Розкажіть, що у вас там з погодою, пане Юрію.
Ну от уявіть, заходимо сьогодні в окопи, снігу по пояс, так що по снігу зверху, як в дитинстві, знаєте.
Угу.
Заходимо завтра,
По пояс вода.
води по коліна, так, по коліна. Ну, тому, звісно, будь-яке роздоріжжя, тим паче, що ґрунти тут такі, знаєте, глинисті, будь-яке роздоріжжя, воно уповільнює просування як піхоти, живої сили, так і просування техніки.
Угу.
Це вносить певні свої корективи. Але якщо казати в цілому про динаміку, то просування є. Звісно, коли погодні умови дозволять, ґрунти підсохнуть, можна буде за рахунок вже тої техніки, яка є, маневрувати більш потужно, то і просування буде значно швидше. Тому, як кажуть, в природи нема поганої погоди, але певні корективи вона таки вносить.
Дивіться, ну ще хотіла запитати, даруйте, можливо, якщо це буде некоректне питання, все ж таки, ну, і ми ж розуміємо, що в таких умовах іноді, ну, все ж таки потрібно і поміняти форму, попрати, чи вдається це змінити форму в таких важких умовах, коли ви будете безперебійно постійно йдуть бої?
Вдається. Скажу вам так, що на війні прості речі, на які в цивільному житті не звертав уваги, зараз виглядають як певний елемент розкоші і дарять надзвичайно велику радість.
Ну, просто ми бачили фотографії, де, ну, хлопці в багнюці, руки, ну, тобто це вражає, насправді, тому хочеться поцікавитися все ж таки, чи вдається якось це.
Ну, власне, можна знаходитись в активній обороні, в активній самообороні близько 2 тижнів, в тебе не буде можливості змінити форму. А в когось навіть це часу займає більше. Але в будь-якому разі командир намагається якось проводити відновлення, і коли вже, ну, зрозуміло, що закінчується просто резерв організму в військового, ти проводиш заміну і намагаєшся знайти можливість для того, щоб людина і попралася, і відповідно відвідала душ і могла хоч поспати більше 8 годин хоч один раз за місяць. Тому, дивіться, така можливість, вона в цілому можлива, але чи можна з нею скористатися в короткостроковій перспективі, ну, така собі історія.
Ну, ми всі розуміємо.
По ситуації.
Так, ми розуміємо. Пане Юрій, дуже дякую за те, що включилися до нас в ефір. Хай все у вас буде добре, бережіть себе. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Юрій Федоренко "Ахілес", командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів 92-ї окремої механізованої бригади.